Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Клуб УПЛ зі Львову може припинити своє існування. Гасперіні вирішив долю Довбика в Ромі. Жирона звільняє тренера. Ігор Йовічевич очолить київське «Динамо». Друзі, перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Клуб УПЛ може припинити існування. Команду готові розігнати. Засновник львівського руха Григорій Козловський готовий розігнати свою команду, повідомляє український журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, жовто-чорні припинять своє існування в разі вильота в першу лігу. При цьому зазначається, що навіть у разі ліквідації першої команди Академія Руха продовжить своє існування і, ймовірно, буде займатися вихованням футболістів для львівських Карпат. Відзначимо, що після 7 турів УПЛ Рух посідає 16 місце в турнірній таблиці, набравши 3 очки. Наразі команда йде на антирекордні для себе серії з 6 поразок у чемпіонаті поспіль. Жозе Моуріньо налаштований купити Бенфіку джокера Реала. Ігровий час хавбека Реала Браїма Діаса в клубі різко скоротився. Якщо ситуація не зміниться, він може покинути клуб вже в січні. За даними джерела TransferFit, на хавбека націлилася Бенфіка, яку зараз очолює Жозе Моуріньо. Лісабонці вже намагалися підписати іспанця минулого літа, але безуспішно. Прихід особливого змінив усе. Моуріньо хоче зробити Діаса ключовим гравцем свого проєкту та готовий переконати його, що в Португалії він отримає стабільну ігрову практику. Відзначимо, що вартість Діаса оцінюється у 40 мільйонів євро. Нагадаємо, до цього з'явилася інформація, що до Лісабону також може приїхати колишній зірковий форвард Реалу Карім Бензема. Гасперіні змінив плани щодо Довбика. Відомо, що вирішив тренер Роми. Головний тренер римського Роми Джан П'єро Гасперіні вирішив змінити своє відношення до українського нападника Артема Довбика, повідомляє видання «Спорт Медіасет». За інформацією джерела, керманич вовків почав розглядати 28-річного нападника як основного гравця в колективі, ставлячи того вище за його конкурента Евана Фергюсона. Своїм рішенням наставник римської команди хоче надати українцю впевненості, щоб той почав демонструвати стабільність та результативну гру. Довбик же віддячив наставнику за довіру, забивши важливий м'яч у ворота Верони минулими вихідними. Сергій Ребров знову відмовився викликати перспективного гравця в національну збірну України з футболу. Офіційний сайт харківського «Металіста» 1925 проінформував про виклик до молодіжної збірної України правого захисника Іллі Крупського. Це означає, що перспективний гравець знову опинився поза списком наставника національної команди Сергія Реброва на матчі збірної України у відборі на чемпіонат світу проти Ісландії та Азербайджану у жовтні. Раніше Реброва кілька разів запитували з приводу виклику Крупського, але наставник відповідав, що стежить за прогресом гравця. Втім, чомусь тренер в черговий раз вирішив не викликати лідера молодіжки в головну команду.
Нагадаємо, праворуч в обороні у недавніх матчах проти Франції та Азербайджану діяв Юхим Конопля, в якого фактично немає інших конкурентів на фланзі захисту. Жирона готова до звільнення тренера. За інформацією іспанських ЗМІ, Жирона втрачає терпіння з приводу наставника Мітчела. Повідомляється, що тренеру необхідно перемогти у найближчому матчі чемпіонату Іспанії проти Валенції. Інакше менеджмент буде готовий до звільнення фахівця. Жирона поки що не має жодної перемоги в сезоні, а команда з 3 очками посідає останнє місце в таблиці. При цьому в наступному турі після Валенції на команду чекає ще більш важка гра проти Барселони, де на перемогу в клубі навіть не розраховують. Легенда «Динамо» може вплинути на звільнення Шовковського. Київське «Динамо» невдало розпочало новий сезон, через що все частіше почали з'являтися чутки про відставку наставника Олександра Шовковського. За інформацією журналіста Сергія Тищенка, в тренера зіпсувалися відносини з лідером клубу Андрієм Ярмоленком, через що той почав менше грати. Повідомляється, що через ці фактори Ярмоленко вже у найближчому майбутньому може повпливати на відставку Шовковського, наставника клубу, так як вже в найближчій перспективі Андрій готується стати спортивним директором клубу. Екс-тренер Шахтаря може очолити київське «Динамо». За інформацією відомого українського журналіста Ігоря Бурбаса, питання про звільнення наставника «Динамо» Олександра Шовковського у київському клубі підіймається все частіше. У випадку звільнення спеціаліста очолити команду може екс-тренер Шахтаря Ігор Йовічевич. В Україні хорватський спеціаліст відомий по роботі не тільки з гірниками, але й з львівськими Карпатами та Дніпром-1. І саме обізнаність українського чемпіонату, а також вдалий досвід запрошення братів Суркісами ще одного екс-тренера Шахтаря Мірча Луческу можуть стати вирішальними факторами у запрошенні Йовічевича в «Динамо Київ». Друзі, наостанок поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.